Доброго дня, шановні колеги! Щиро радий бачити вас в цьому залі. Ми з вами зараз розпочинаємо черговий навчальний рік. Сьогодні керівники закладів освіти, педагоги України тримають освітній фронт, продовжуючи працювати у важких умовах війни, формують унікальний педагогічний досвід, беруть на себе новий рівень відповідальності. Освітній процес вкотре зазнає змін. В першу чергу більш актуальними стають питання безпечного простору для перебування як здобувачів освіти, так і працівників. Враховуючи реалії сьогодення, кожен має володіти інформацією щодо захисту життя, здоров'я та вкладати максимум зусиль для створення безпечного середовища в умовах воєнного стану. Завдяки нашій кропіткій праці система освіти нашої громади функціонує, успішно долає виклики і розвивається під час повномасштабної війни в Україні. В умовах воєнної економіки, багатогодинних повітряних тривог, відключення від електроенергії та інтернету ми з вами спільно напрацювали нестандартні, інноваційні алгоритми, які забезпечили безперервність освітнього процесу. Якою ж повинна бути освіта? В першу чергу, наша дошкільна. Скажімо, діти старшого дошкільного віку стовідсотково охоплені дошкільною освітою. Дворічних чи трирічних дітей ми гарантовано беремо в дитсадки, а мами можуть повернутися на роботу. Загалом управління освіти та міська влада націлені на доступ кожної дитини до дошкільної освіти. Батькам можуть допомагати у вихованні малечі центри педагогічного партнерства, муніципальні няні, сімейні дитсадки. Саме це передбачає закон про дошкільну освіту, який Верховна Рада ухвалила в другому читанні шостого червня дві тисячі двадцять четвертого року. І в центрі цього закону дитина, її інтереси та потреби. Сьогодні хочу зупинитися на тому, що нового пропонує закон, зокрема, яку форму навчання можуть обирати батьки, яким буде порядок зарахування дітей до дитсадків, скільки дітей може бути в різних групах, скільки часу дитина може перебувати в дитсадку, яким буде робочий час та педагогічне навантаження педагогічних працівників. На часі прийнято новий документ, який відповідає сучасним викликам. В ньому врахували найкращі українські і світові досвіди і євроінтеграційні процеси. Система дошкільної освіти має бути спрямована на те, щоб вихователі мали все необхідне для розвитку виховання, навчання вихованців у належних, безпечних і здорових умовах, наголошує Сергій Бабак, голова Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки і інновацій. Отже, в центрі закону дитина, її інтереси і потреби. В закладах дошкільної освіти громади Реалізовано ціннісну платформу виховання дітей, шанобливого ставлення до культури українського народу, турботи до себе, рідних, поваги інших важливих цінностей. Кожна дитина долучена до національно-патріотичних заходів, а саме національних флешмобів, благодійних ярмарок, всеукраїнських фестивалів, днів пам'яті та шани й підтримки Збройних сил України. Доступність дошкільної освіти. Зупинимося на цьому докладніше. Розгалуженість, розташування дитсадків в громаді дає можливість батькам обрати той, що найближчий до місця проживання дитини. В цьому перевага нашого міста. Мережа закладів дошкільної освіти задовольняє потреби батьківської громадськості щодо різних форм дитячих садочків. У нас є один садок компенсуючого типу, п'ятнадцять комбінованого, два загального розвитку, дев'ять садків в сільській місцевості та два структурних підрозділи приватних початкових шкіл. Різноманіття груп для здобуття дошкільної освіти, групи короткотривалого перебування, групи повного робочого дня, групи цілодобового перебування, групи для дітей з порушенням психофізичного розвитку, групи спеціального призначення та санаторного типу, групи з інклюзивною формою навчання, група інтернатного типу, яка функціонує тільки в нашому місті, для дітей, які опинилися в складних життєвих обставинах. Серед батьків нашої громади користуються попитом групи, які працюють за інноваційними методиками, такі як ЗДО номер двадцять один, ЗДО п'ятнадцять, ЗДО двадцять. В громаді забезпечено якісний зміст дошкільної освіти через реалізацію державного стандарту базового компонента, використання різних програм, в тому числі комплексних, розвивальних, комерціальних, методик та різних сучасних технологій. Новий закон про дошкільну освіту передбачає запровадження принципу «кошти йдуть за дитиною», тому розпочинається здорова конкуренція між нашими закладами. Підтримка батьків, педагогічна, психологічна, інформаційна тощо у нас відбувається в пунктах батьків майбутніх першокласників, ЗДО номер п'ять, вісім, тридцять та пунктах пренатальної педагогіки в ЗДО номер один, дванадцять та двадцять два. Безпека дітей. Створення безпечного освітнього середовища. Кожен дитсадок забезпечений укриттям і засобами індивідуального захисту дітей та працівників. Кожній дитині гарантується психолого-педагогічний супровід, який надають двадцять практичних психологів та тринадцять соціальних педагогів. Уперше на рівні закону запровадження заборона на роботу в дитячих садках особам, які вчинили умисне кримінальне правопорушення щодо дитини чи жорстоке поводження з дитиною. І це надзвичайно правильна вимога до педагогічного працівника. Збереження та зміцнення здоров'я дітей. Вперше на рівні закону запроваджується термін «здорове освітнє середовище», що включає фізичну культуру, культуру особистої гігієни, здорове харчування, вчасну і якісну домедичну допомогу дітям. З прийняттям закону це обов'язкова складова підвищення кваліфікації педагогів-дошкільників. Ми працюємо на випередження. І реалізація терміну «здорове освітнє середовище» у нас відбувається завдяки впровадженню меню здорового харчування. А медичні сестри, практичні психологи і соціальні педагоги пройшли курс домедичної допомоги. Вперше закон запроваджує принципи «кошти йдуть за дитиною», і реалізація такого принципу дає можливість громаді залучити кошти за відвідування садків дітьми інших громад.
Крім цього, закон дає можливість збільшити академічні свободи вихователів, а педагогічним радам обирати ті програми, які, на їхню думку, зможуть забезпечити досягнення дітьми результатів, визначених державним стандартом, запровадити нову філософію системи державного нагляду, яка насамперед спрямована на допомогу дитячим садкам та органам управління в забезпеченні якісної дошкільної освіти. Що нового для батьків? Закон створює умови, за яких батьки можуть обирати зручну для своїх дітей форму здобуття дошкільної освіти. Наприклад, якщо в родини є необхідність віддати в дитсадок дитину, якій ще не виповнився один рік, закон передбачає таку можливість. Зауважу, що це не норма, а лише можливість для батьків, якою вони можуть скористатися за наявності фінансового ресурсу у місцевому бюджеті. Разом з тим, управління освіти, е, працюючи на випередження, спільно з адміністрацією закладу номер вісім вже організували роботу групи для дітей віком до двох років. Попередньо проводився моніторинг бажань та запитів батьків. Якож, якщо ж родина хоче віддати дитину в дитсадок після трьох років чи в іншому віці, такий варіант і гарантоване місце в садочку передбачено. Закон сьогодні передбачає перебування дітей в садку віком до одного року. З цією метою пропонується в потужних громадах створення центрів педагогічного партнерства. Такі центри будуть важливі для батьків, які переживають психологічні труднощі, приміром, після пологову дитини, загибель одного з подружжя, підвищену тривожність, або потребують тривалого фізичного відновлення і не можуть залишатись на самоті. Скільки часу та до якого віку дитина може бути в дитсадку? Вперше на рівні закону визначено гарантований обсяг часу для безоплатної дошкільної освіти до одинадцяти годин на день. Скільки дітей може бути в одній групі? Не більше ніж п'ять віком до одного року, не більше ніж десять до двох, не більше ніж п'ятнадцять до трьох, не більше ніж двадцять до від трьох років. Яким чином зараховуватимуть дітей у дитсадки? Законодавством визначається послідовність зарахування дітей в заклади дошкільної освіти. Діти пільгових категорій зараховуються поза чергою. Діти, які мешкають на території обслуговування відповідного дитсадка, у такій черговості. Діти працівників відповідного дитсадка, якщо вони не мешкають на території його обслуговування. Діти, які є рідними братами або сестрами дітей, які перебувають, здобувають дошкільну освіту у відповідному дитсадку. Як зміниться робочий час та педагогічне навантаження педагогічних працівників? Тривалість робочого часу педагогічних працівників на тиждень на одну тарифну ставку становить тридцять п'ять годин для керівника, вихователя-методиста, соціального педагога, асистента-вихователя, тридцять годин для вихователя, практичного психолога та інших педагогічних працівників. Норми педагогічного навантаження, тобто безпосереднє здійснення освітнього процесу з дітьми, що є складником робочого часу, становлять двадцять п'ять годин на тиждень для вихователя-інструктора з фізкультури, двадцять чотири для музичного керівника, двадцять годин для практичного психолога, вчителя-дефектолога, вчителя-логопеда і вісімнадцять для керівника гуртка. Закон також передбачає обов'язкову щорічну оплачувану відпустку всім педагогічним працівникам на п'ятдесят шість днів, як до цього мали всі педагоги в школах. Наступним кроком Наступним кроком у реалізації освіти є загальна середня освіта. Законом України визначається, що освіта є основною інтелектуальною, духовного, фізичного, культурного розвитку особистості, її успішної соціалізації, економічного добробуту, запорукою розвитку суспільства, об'єднаного спільними цінностями і культурою для держави. Метою освіти є всебічний розвиток людини як особистості та найвищою цінністю суспільства її талантів, інтелектуальних, творчих, фізичних здібностей, формування цінностей, необхідних для успішної самореалізації компетентності, виховання відповідальних громадян, які здатні до свідомого суспільного вибору та спрямування своєї діяльності на користь іншим людям і суспільству, збагачення на цій основі інтелектуального, економічного, творчого, культурного потенціалу українського народу, підвищення освітнього рівня громадян для забезпечення сталого розвитку України та її європейського вибору. Саме на визначену законом мету освіти і спрямована робота кожного. Наступний навчальний рік має стати завершальним у втіленні стратегії розвитку освіти громади. Зважаючи на щоденні виклики, недостатнє фінансування, ми, попри все, продовжили виплачувати освітянам заробітну плату та престижні у розмірі двадцять відсотків. І як казав Михайло Володимирович перед цим, ми одні із тих, хто в області виконує ці вимоги закону. Проте на сьогодні ми маємо оптимізувати освітню мережу. І саме тому, прорахувавши всі за та проти, кілька ліцеїв громади втілюють в життя загальнодержавну стратегію освітнього процесу. А саме ліцеї один і два уже з цього року стають гімназіями. Лісковецька гімназія переформатовується в початкову школу. На жаль, згідно вимог постанови Кабінету міністрів України від п'ятого березня двадцять четвертого року за рахунок субвенції не здійснюється фінансування закладів загальної середньої освіти, кількість учнів яких становить з першого вересня шістнадцятого року менше двадцяти п'яти осіб, з першого вересня двадцять п'ятого менше сорока п'яти, а з першого вересня двадцять шостого менше шістдесяти осіб. Такі вимоги виникли через високу собівартість утримання одного учня у малокомплектних школах громади. Впродовж року працювали робочі групи по розробці стратегії освіти на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки. За висновками робочих груп управлінням освіти і науки, робочої групи, створеної розпорядженням міського голови, розроблено рекомендації щодо покрокового втілення стратегії, і восьмого серпня відбулася стратегічна сесія, за результатами якої розроблені чіткі алгоритми по впровадженню нової стратегії освіти громади. Разом з тим, ми вже сьогодні втілюємо концепцію національної стратегії розбудови безпечного і здорового освітнього середовища у новій українській школі. Здоров'язбережувальна складова освіти – це важливість формування здорового способу життя. Здоров'язбережувальні компетенції здобувачів освіти обумовлені Що лише з раннього дитинства можна прищепити основні знання і навички з охорони здоров'я, які згодом перетворяться у важливий компонент загальної культури людини і вплинуть на формування здорового способу життя усього суспільства. Тому основним завданням сучасної освіти стає виховання компетентної особистості, яка не тільки володіє знаннями, а й вміє створювати їх у житті, діяти адекватно у відповідних ситуаціях, адаптуватися до складних соціальних умов, долати життєві труднощі, підтримувати своє здоров'я на належному рівні і надавати опір негативним впливам. З огляду на це, особливе значення набуває спрямоване формування у дітей умінь і навичок здорового способу життя. Здоров'язбережувальна компетентність за державним стандартом – це здатність учня застосовувати в умовах конкретної ситуації сукупність здоров'язбережувальних компетенцій, дбайливо ставитись до власного здоров'я та здоров'я інших людей. Впродовж року в закладах загальної середньої освіти проводились уроки здоров'я, продовжили гарну традицію співпраці з клінікою «Дружньою до молоді» для старшокласників, проводились уроки з надання першої домедичної допомоги Червоним Хрестом, Мальтійською службою. Не менш важливим на сьогодні є питання соціальної та психологічної адаптації дітей з числа В П О в освітній простір нашої громади. В цьому напрямку налагодили роботу наші позашкільні заклади освіти. Завдяки злагодженій співпраці психолога, керівників гуртків Центру дитячо-юнацької творчості, діти з числа внутрішньо переміщених осіб в складі колективів та гуртків здобувають перемоги в мистецьких творчих конкурсах. Напрямок роботи соціальна активність учасників освітнього процесу закладу позашкільної освіти забезпечує подолання психоемоційних травм та дозволяє кожному проявити свої здібності. Особливе значення набувають соціальні проєкти, адже це проєкти, які вносять користь громади і не тільки вузькому колу осіб. З січня двадцять третього року в Кам'янець-Подільському позашкільному навчально-виховному об'єднанні розпочав свою роботу новостворений інтеграційний простір. Реалізація проєкту стала можлива за підтримки міського голови, благодійного фонду «Рокада», Агентства ООН в справах біженців. І метою діяльності інтеграційного простору є виконання завдань освітнього процесу в закладі із залученням вихованців П Н В О, внутрішньо переміщених осіб, відвідувачів з особливими потребами, мешканців міста та забезпечує умови для всебічного розвитку і реалізації індивідуальних можливостей кожного. В рамках діяльності простору налагоджено співпрацю з закладами загальної середньої освіти, дошкільної освіти, позашкільної освіти, психологами благодійного фонду «Рокада» та благодійного фонду СОС «Штаб громадянської оборони» в рамках реалізації благодійного партнерського проєкту «Дітям війни». Створений простір є необхідним для розвитку інклюзивної освіти в громаді і орієнтований на її користь, вчить людей спрямовувати свої вміння і увагу на загальне благо. Позашкілля має величезний потенціал для післявоєнного відновлення і розбудови, а діяльність позашкільників, особливо під час воєнного стану, всебічної підтримки. Комплексність розвитку фізичної культури та посилення рухової активності. Рухова і фізична активність є важливим чинником формування, збереження, зміцнення здоров'я та розвитку людини, особливо в дитячому, підлітковому та юнацькому віці. Завдяки здатності організму до саморегуляції відбувається його адаптація до змін зовнішнього середовища. Організм стає стійкішим і життєздатнішим.
двадцять третій двадцять четвертий навчальний рік став справжнім роком рухової активності. Впродовж року проведено учнівську спартакіаду, всеукраїнський фізкультурно-оздоровчий захід «Челендж Фест», Олімпійський тиждень. Взяли участь в благодійному забігу до міжнародної акції «шістнадцять днів проти насильства». Всі заклади освіти взяли участь в загальнонаціональному проєкті «Пліч-опліч зі спортом». В районному етапі перемогу отримали наші баскетболісти, футболісти, спортсмени зі спортивного орієнтування, легкої атлетики. На обласному рівні отримали перемогу команди в таких видах спорту, як баскетбол, хлопці, Кам'янець-Подільський ліцей, баскетбол дівчата, ліцей номер п'ятнадцять, легка атлетика, ліцей тринадцять. Наша громада єдина в області провела змагання з гандболу та шахів. Ще один всеукраїнський проєкт «Пліч-опліч шкільна ліга» приніс перемогу на обласному рівні Кам'янець-Подільському ліцеї і баскетбольна команда якого взяла участь в фіналі в Києві. Відбувся чемпіонат громади з футболу на Кубок міського голови, в якому перемогу отримала команда Кам'янець-Подільського ліцею, яка представляла нашу громаду на товариській зустрічі футбольних команд міст-побратимів у Німеччині. Проведено чемпіонат громади з шахів, шашок. Гарні результати впродовж навчального року показали спортсмени Д Ю С Ш, в тому числі і на міжнародному рівні. Срібло, золото з легкої атлетики, чотири перших місця, два других, одне третє. На чемпіонаті України з важкої атлетики серед юніорів здобули срібло та п'ять бронзових медалей з важкої атлетики серед юнаків та дівчат до тринадцяти років. Всеукраїнські змагання фестиваль легкоатлетичного триборства серед юнаків і дівчат одинадцятого-дванадцятого року народження маємо золото та срібло. Впродовж року проводились всеукраїнські змагання з кульової стрільби, на яких наші юні спортсмени показали найкращий результат – друге місце в особистому заліку та перше місце в командному заліку в складі збірної команди Хмельницької області. Також хочеться відзначити командні види спорту. Команда з баскетболу дівчаток Д Ю С Ш номер один стали переможницями у відкритому чемпіонаті Тернопільської ліги сезону двадцять три двадцять чотири, і на основі цих результатів спортсменам було присвоєно п'ятнадцять перших дорослих розрядів. Найвище досягнення спортсменів у двадцять третьому двадцять четвертому навчальному році є присвоєння звання майстрів спорту України. Результативний двадцять третій двадцять четвертий навчальний рік для Д Ю С Ш присвоєно два з-, е, звання майстра спорту України. Також на чемпіонаті України серед юніорів з важкої атлетики вихованець Д Ю С Ш номер один Кожухар Юрій виконав норматив майстра спорту України. А Кукурудзяк Тетяна, вихованка відділення тяжкої важкої атлетики, теж виконала норматив майстра спорту. Маємо золото і срібло у міжнародних турнірах з боксу, срібло і бронзу на Кубку світу з кікбоксингу. Здобули двадцять дві золотих, одинадцять срібних, десять бронзових медалей на чемпіонаті України з єдиноборств. Кікбоксинг, боротьба кураж, боротьба дзюдо, вільна боротьба, бокс. Всього на всеукраїнських змаганнях здобули Перше місце тридцять вісім, друге місце двадцять п'ять вихованців, третє місце тридцять чотири. На міжнародних змаганнях два перших, чотири других та три третіх місця. Вихованці Д Ю С Ш номер два, яким впродовж двадцять третього — двадцять четвертого року присвоєно спортивні розряди або звання. Третій спортивний розряд сорок один вихованець, другий вісімнадцять, один спор-, перший спортивний розряд один вихованець. Кандидат в майстри спорту чотири. Традиційно спорте-, спортсмени Д Ю С Ш добиваються високих рейтингових показників і займають лі-, лідируючі позиції в комплексних заліках з видів спорту та підтримують ініціативи в проведенні міських змагань. Розбудова системи здорового харчування, формування культури харчування та правильних харчових звичок. Даний комплекс заходів покликаний здійснити такі заходи, як забезпечення належною харчовою продукцією, яка б відповідала всім нормам і містила необхідні поживні речовини для здорового росту і розвитку, забезпечити підвищення якості готових страв, забезпечити доступність шкільного харчування для всіх дітей в закладах освіти. У двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році було здійснено ряд робіт, що дозволили покращити надання таких послуг. З першого вересня харчування дітей закладів загальної середньої та дошкільної освіти Кам'янець-Подільської міської громади здійснюватиметься відповідно програм харчування. Харчування дітей пільгових категорій, визначених законодавством в закладах загальної середньої та дошкільної освіти на двадцять четвертий рік на суму тридцять мільйонів дев'ятсот чотири тисячі та харчування дітей із сімей, які потребують соціальної підтримки в закладах загальної середньої дошкільної освіти на суму двадцять мільйонів вісімсот тридцять три тисячі. На реалізацію програми харчування дітей цього року виділено значні кошти. І ми працюємо над тим, щоб вдосконалювати якість харчування. І тому саме цього року ми, е, залишаємо незмінним, незалежно від того, що є брак коштів, незмінними залишаються в двадцять четвертому році перелік пільгових категорій дітей, які забезпечуються безкоштовним харчуванням. І з першого нуль першого двадцять четвертого року харчування в закладах дошкільної освіти становить п'ятдесят п'ять гривень, в групах середнього старшого віку сорок дві, в спеціальних групах з п'ятиразовим харчуванням дев'яносто гривень, в групах з інтернатним режимом сто. Вартість харчування в закладах загальної середньої освіти на сьогодні становить тридцять п'ять гривень для п'ятих-одинадцятих класів, двадцять вісім для перших четвертих і другий сніданок двадцять вісім гривень. І якщо проводити підсумки по нашій області, це один із найкращих показників. До початку навчального року закладами освіти погоджені з територіальним органом Держпродспоживслужби і управлінням освіти примірні чотирьохтижневі осінні меню. З метою забезпечення дітей Безпечною та якісною питною водою. В серпні двадцять третього та уже в серпні двадцять четвертого року у всіх закладах загальної середньої та закладах дошкільної освіти проведені лабораторні дослідження відповідно до укладеного договору з управлінням освіти, а також лабораторією досліджені зразки піску в закладах дошкільної освіти. Разом з цим, для подальшого забезпечення дітей повноцінним якісним харчуванням залишається потреба до фінансування програм харчування в закладах освіти, оскільки програми на сьогодні профінансовані в межах сімдесяти відсотків. Беремо участь також і в програмі співфінансування харчоблоків. Сьогодні ми маємо загальну суму двадцять шість мільйонів п'ятсот тридцять шість тисяч. Удосконалення медичного обслуговування учнів і працівників закладів освіти. Медичне обслуговування учнів загальноосвітніх навчальних закладів, яке здійснюється в нашій державі, включає обов'язкові медичні профілактичні огляди, вакцинацію згідно з календарем профілактичних щеплень після лікарського огляду, здійснення профілактичних і оздоровчих заходів під час навчання, надання невідкладної медичної допомоги та організація госпіталізації за наявності показань. Щорічно медичними закладами громади складається графік проведення профілактичних медичних оглядів в закладах загальної середньої освіти, який спрощує цю процедуру. Ефективне психологічне забезпечення освітнього процесу. Сучасна школа сьогодні дуже часто є об'єктом підвищеного ризику, а педагогічна взаємодія насичена різноманітними стресовими чинниками. Умови життєдіяльності учасників освітнього процесу, як і інших членів українського суспільства, значним чином ускладнюють ще й радикальні соціально-політичні і економічні зміни, що відбуваються в нашій державі і у світі. Усе це разом і окремо містить ризики і загрози, що деформують освітнє середовище, збільшують ймовірність зростання тривожності, конфліктності, агресивності та інших чинників. Поряд із цим і загострюється їх потреба в стабільності і порядку, безпеці, у захисті від фізичних і психологічних небезпек. Для убезпечення освітнього середовища, здорового психологічного клімату, психологи закладів освіти вдосконалюють свої знання, реагуючи на виклики сьогодення. До проблем, з якими стикаються сьогодні здобувачі освіти, окрім проблем в сім'ї, класному колективі, додались проблеми сприйняття постійного відчуття страху. Його посилюють звуки повітряних тривог, невизначеність у завтрашньому дні, переживання за рідних, що захищають країну. Це більш глибокі психоемоційні переживання, з якими важко справлятись наодинці. Тому психологам потрібно реагувати на виклики сьогодення. В березні місяці було створено круглий стіл на тему булінгу, участь в якому взяли всі служби, що працюють з дітьми. За результатами зустрічі було напрацьовано ряд рекомендацій. Підготовка працівників закладу освіти та їхнє здоров'я. Працівники закладів освіти повинні дотримуватись принципів здорового і безпечного способу життя, сприяти формуванню відповідних компетентностей в учнів, вміти запобігати проявам насильства та булінгу, Для реалізації поставлених завдань ми залучаємо кваліфікованих педагогів. У закладах освіти станом на перше вересня дві тисячі двадцять третього року здійснювали освітню діяльність чотириста шістдесят два педагоги дошкільної освіти, дев'ятсот дев'яносто чотири загальної шкільної, сто двадцять три позашкільної освіти, сто двадцять три інших закладів. Станом на перше серпня двадцять четвертого кількість педагогічних працівників зменшилась, а саме чотириста п'ятдесят чотири педагога дошкільної, дев'ятсот шістдесят дев'ять загальної шкільної, сто дев'ятнадцять позашкільної, п'ятдесят сім – це інші заклади. Це наслідки воєнних дій в Україні. Проте інші педагоги постійно вдосконалюють свої знання, проходять онлайн-курси, підвищують свою кваліфікацію. У двадцять третьому — двадцять четвертому навчальному році було протестовано триста шістдесят чотири педагогічних працівника за новим положенням про атестацію. За результатами атестації визнано, що всі педагоги відповідають займаним посадам. Цьогоріч трьох педагогів було нагороджено відзнакою за заслуги перед громадою. Безпечність, доступність та інклюзивність освітнього середовища. Мета інклюзивної освіти – створити умови для доступу до якісної освіти кожного здобувача відповідно до його індивідуальних потреб та можливостей. В червні двадцять четвертого року Кабінетом міністрів затверджено Національну стратегію розвитку інклюзивного навчання до двадцять дев'ятого року і операційний план її реалізації на двадцять четвертий — двадцять шостий роки. Що ця стратегія передбачає? Індивідуалізацію навчання з урахуванням здібностей і потреб кожного, сприяння соціальній інтеграції, толерантності та розумінню багатоманітності, розвиток потенціалу здобувачів та досягнення максимальних результатів, зменшення дискримінації в освітньому процесі, підтримку педагогів необхідними ресурсами для ефективного інклюзивного навчання, допомогу органам місцевого самоврядування в запровадженні політики інклюзії.